Привіт, друзі. Ну що, мої ці ідеї стосовно того, що Курськ це був не основний напрямок, але дуже такий суттєвий і дієвий, вже потрошечку поширюються і Чмутом. Він каже, що є ймовірність, можливо, так, от, що ми там ще Придністров'я захопимо. Ну, як захопимо? Звільнимо для Молдови їх Придністров'я. От. Ще от така думка, що все ж таки і Крим, і Придністров'я. Оце буде дуже взагалі такий от шах і мат, якщо у нас все прям вийде з Кримським мостом. Ну і Придністров'я ж там же ж не треба утримувати нічого, там треба просто взяти цих, як їх там, воєннопленних, яких потім обмінювати, і все, і утримувати нічого не треба. Там Молдова приходить і утримує цю територію сама. От. Тому думка про Придністров'я дуже така от реалістична виглядає, тому що, по суті, от той от тиждень, що захоплювали Курськ, там реально 3 дні на захоплення Придністров'я пішло би. От. І все, і даже окапувати не треба, а просто захопили і пішли собі у відпустку, да, там якусь. І все. Залишили Молдові територію. Забрали собі всі снаряди і зброю, що там озброєння є, і все, і до побачення. Так що ідея дуже класна, дуже чекаємо продовження. Я думаю, буде от зовсім незабаром. От. Ну і Кримський міст, я думаю, ракети ніхто не відміняв, вони там готуються і все таке.